І у Дніпропетровську відзначились вчинком троє чоловіків. Компанія невтомно ганялася за зловмисниками містом і навіть власної іномарки не пошкодувала підставити під удар, аби зупинити викрадачів дамської сумочки. Ясна річ, героїня сюжету, як і наша Ольга Павловська, була неабияк вражена.
Крадій відчиняє двері Ланоса за допомогою електронного пристрою та витягає сумочку з грошима. Це зафіксував відеореєстратор випадкового свідка. Усе відбувається біля школи, куди жінка привезла дитину на уроки.
Вынимая ребенка с машины, постаралась сделать так, чтобы она не вступила в лужу. Поэтому не уделила внимания собственной сумке. Была значительная сумма денег и документы по работе.
Смотрю, подходит к машине человек. Не- Открыл машину, взял сумку. Я думал, что это как бы муж этой женщины. Но он пошел не в школу, а пошел на выход. Начал кричать «воры». Меня поддержал еще один прохожий.
Зловмисник стрибнув у Таврію та кинувся навтьоки. До двох випадкових свідків приєднався ще один на Ауді.
Вызывали милицию, звонили на сто два.
Він намагався власним авто перекрити шлях машині крадія.
Ну и все-таки ударил меня в бампер, попыталась скрыться. Молодые люди сели ко мне в машину, и мы начали преследование.
Мы позвонили на пульт диспетчера и сообщили, что ведется преследование. Когда мы задержали, буквально минут через там две, три, пять уже приехала первая группа, а потом за ней следом и вторая.
Крадій у машині виявився не один, обидва громадяни Грузії. Свій вчинок пояснили просто.
Денег нет.
Это похищение чужого имущества. Э, Сами преступники э, имеют возрастную категорию порядка сорока лет, выходцы со стран ближнего зарубежья, э, нигде не работающие.
Огромное им спасибо, я хочу сказать, в наше время такая редкость, что люди не остались безучастны.
Її троє рятівників від будь-якої винагороди за свій вчинок відмовилися. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ. Новини два плюс два.